Для виконання ремонтних робіт на об'єктах вулично-дорожньої мережі міста перекривають рух автотранспорту на ділянках дороги проспекту Левка Лук'яненка. Відповідне рішення погодили на виконкомі міськради чотирнадцятого жовтня. Перекриття відбуватиметься в два етапи з п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня від заїзду в Т Р Ц «Голлівуд» до середини перехрестя з проспектом Михайла Грушевського, з двадцять першого по двадцять п'яте жовтня від середини перехрестя з проспектом Грушевського до заїзду до житлового будинку номер шістдесят вісім на проспекті Лук'яненка. Це дуже жвава ділянка руху транспорту. Зокрема, тут проходить десяток маршрутів автобусів і тролейбусів, тому перекриття магістралі торкнеться мешканців багатьох мікрорайонів. Управління транспорту оприлюднило, як об'їжджатимуть автобуси і тролейбуси на час перекриття першої ділянки. Вже призупинили рух тролейбусів за маршрутами номер сім А, десять та одинадцять. Тролейбусні вісімка та дев'ятка курсуватимуть за зміненим маршрутом. Зокрема, вісім Т на цей час їхатиме від другої міської до лижної бази. А дев'ятка від автозаводу до міської лікарні номер два рухатиметься за звичною схемою, а от від зупинки міська лікарня номер два рух тролейбусів буде скеровано по проспекту Михайла Грушевського, вулицях Першої Танкової, Володимира Коваленка, Соборності, проспекту Лук'яненка, вулиці Шевченка і далі за своїм маршрутом у напрямку автозаводу. Додається альтернативний тролейбусний маршрут одинадцять А, який обслуговуватимуть автобуси. одинадцять А курсуватиме від вулиці Незалежності до діагностичного центру. Детальніше, як курсуватиме цей маршрут, можна знайти на сторінці управління транспорту у Фейсбуці або на офіційному сайті Чернігівської міської ради. Автобусні маршрути номер двадцять один, двадцять чотири, двадцять чотири А, двадцять сім, тридцять один та тридцять три теж об'їжджатимуть перекриту ділянку. Містян просять потерпіти незручності, заздалегідь планувати свій маршрут і враховувати, що об'їзд відбувається вужчими вуличками і не виключені затори. Багатьом доводитиметься здійснювати пересадку. Нагадаємо, що за умови оплати транспортною карткою протягом півгодини ви можете здійснити безоплатну пересадку, незалежно від того, тролейбус це чи автобус.